Вправа 986. Складіть таблицю значень функції, заданої формулою y дорівнює 5 мінус х у квадраті для значень аргументу. Ну що ж, я вже таблицю склав, записав сюди x та y. Відповідні значення аргументу x я записав у таблицю. Будемо знаходити відповідні значення цієї функції, тобто знаходити y. Записуємо тоді перша дія. І якщо x у нас дорівнює мінус 2, записуємо, то y, значення нашої функції, буде дорівнювати 5 відняти х у квадраті, і це дорівнює 5 відняти, а замість х пишемо мінус 2 у квадраті, і це дорівнює 5 відняти мінус 2 в квадраті це 4, а 5 відняти 4 це буде 1. Ну, записуємо тоді нашу таблицю, що якщо х дорівнює мінус 2 аргумент, то значення нашої функції буде 1. Далі х дорівнює мінус 1. Записуємо друге. Якщо х дорівнює мінус 1, то y буде дорівнювати 5 відняти х у квадраті, це буде дорівнювати 5 відняти, замість х пишемо мінус 1 у квадраті. Це буде 5 відняти, мінус 1 у квадраті це буде 1, а 5 відняти 1 це буде 4. Записуємо тоді відповідне значення аргументу мінус 1, значення функції 4. Є. Наступне третє. Записуємо, якщо х дорівнює 0, то y буде дорівнювати 5 мінус х у квадраті дорівнює 5 відняти, замість х пишемо 0 у квадраті. 0 у квадраті буде 0, 5 відняти 0 буде 5. Записуємо, що відповідне значення функції у нас y записуємо дорівнює 5. Це якщо аргумент у нас 0. Ну і далі у нас х буде дорівнювати 1. Записуємо четверта дія. Якщо х дорівнює одиниці, то y буде дорівнювати 5 відняти х у квадраті, і це буде дорівнювати 5 відняти, замість х пишемо 1 у квадраті, і це буде дорівнювати 5 відняти 1 у квадраті це 1. 1, що множиться на 1, 5 відняти 1 це буде 4. Ну що ж, записуємо, що аргументу 1 відповідає значення функції 4 в таблицю.
Наступне п'яте завдання, чи п'ята дія. Далі, якщо записуємо х дорівнює 2, то y буде дорівнювати 5 відняти х у квадраті дорівнює 5 відняти, замість х пишемо 2 в квадраті. Це буде 5 відняти 2 в квадраті, це 4. 5 відняти 4, це буде 1. Записуємо тоді, що аргументу 2 відповідає значення функції 1. Ну і останнє, шосте. Якщо х дорівнює 3 аргумент, то значення нашої функції y визначається за формулою 5 відняти х у квадраті. Це буде 5 відняти, замість х пишемо 3 в квадраті. Це дорівнює 5 відняти 3 в квадраті, це 9, а 5 відняти 9 це мінус 4. Є. Ну що ж, у таблиці записуємо відповідне значення y для х дорівнює 3, це мінус 4. Є.